Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо число. Класна робота. Усний рахунок. Обчисли математичний ланцюжок самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число до кінця рядка. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер один. Доведи істинність рівностей. Вираз записуємо в зошит. п'ятсот шістдесят поділити на вісімдесят дорівнює сім. Ми знаємо, що дію ділення ми можемо перевірити дією множення. Тому що сім помножити на вісімдесят дорівнює. Як можна міркувати при множенні сім помножити на вісімдесят? Зверніть увагу, ми можемо другий множник вісімдесят розкласти на добуток чисел на вісім і десять. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість, а п'ятдесят шість помножити на десять дорівнює п'ятсот шістдесят. А також можемо застосувати спосіб укрупнення. сім помножити на вісім десятків. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість десятків, а це число п'ятсот шістдесят. Записуємо наступний вираз. сімсот двадцять поділити на шістдесят дорівнює дванадцять. Тому що дванадцять помножити на шістдесят. Чи можна так само міркувати при множенні дванадцяти на шістдесят? Дійсно можна. Ми можемо число шістдесят, а це другий множник, розкласти на добуток чисел. На шість і десять. дванадцять помножити на шість. десять помножити на шість – шістдесят, а два помножити на шість – дванадцять. шістдесят додати дванадцять дорівнює сімдесят два, а сімдесят два помножити на десять дорівнює сімсот двадцять.
дев'ятсот шістдесят поділити на сорок дорівнює двадцять чотири, тому що двадцять чотири помножити на сорок дорівнює. А чи можна так само міркувати при множенні двадцяти чотирьох на сорок? Дійсно можна. Зверніть увагу. Другий множник сорок ми замінимо добутком чисел чотири і десять. І нам потрібно двадцять чотири спочатку помножити на чотири. Ми двадцять помножимо на чотири. Це буде вісімдесят. А чотири помножити на чотири – шістнадцять. А вісімдесят додати шістнадцять дорівнює дев'яносто шість. І ще треба помножити нам на десять. Це буде дорівнювати дев'ятсот шістдесят. Рівності всі істинні. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два. У кожному стовпчику знайди значення першої частки, використавши прийом послідовного ділення. Вираз записуємо в зошит. шістсот сорок поділити на вісімдесят. Дільник вісімдесят подаємо у вигляді добутку розрядної одиниці і числа десять помножити на вісім. Нам зручно шістсот сорок поділити на десять. Це дорівнює шістдесят чотири, а шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім. Чи можна знайти значення другої частки в стовпчику, використавши цей прийом? дев'ятсот шістдесят поділити на вісімдесят. Дійсно, ми можемо також застосувати прийом послідовного ділення. Дільник вісімдесят подаємо у вигляді добутку чисел розрядної одиниці і числа десять помножити на вісім. Нам зручно дев'ятсот шістдесят поділити на десять, це буде дев'яносто шість, а дев'яносто шість треба поділити на вісім. дев'яносто шість ми розкладаємо на вісімдесят і шістнадцять. вісімдесят поділити на вісім – десять, а шістнадцять поділити на вісім – два. А десять додати два дорівнює дванадцять. триста шістдесят поділити на сорок. Дільник сорок подаємо у вигляді добутку чисел розрядної одиниці і числа. Добуток чисел десять і чотири. Нам зручно триста шістдесят поділити на десять. Це дорівнює тридцять шість, а тридцять шість поділити на чотири Це дорівнює дев'ять. шістсот сорок поділити на сорок. Дільник сорок подаємо у вигляді добутку чисел розрядної одиниці і числа. Добуток чисел десять і чотири. Зручно шістсот сорок поділити на десять. Це буде шістдесят чотири. А шістдесят чотири поділити на чотири. шістдесят чотири ми розкладаємо на сорок і двадцять чотири. сорок поділити на чотири дорівнює десять, а двадцять чотири поділити на чотири – шість. десять додати шість дорівнює шістнадцять. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер три. Виконай ділення, використавши прийом укрупнення розрядних одиниць. п'ятсот двадцять поділити на сорок. Укрупнюємо до десятків. п'ятсот двадцять – це п'ятдесят два десятки поділити на чотири десятки. Це те саме, що п'ятдесят два поділити на чотири. п'ятдесят два ми розкладаємо на сорок і дванадцять. сорок поділити на чотири – десять, а дванадцять поділити на чотири – три. десять додати три дорівнює тринадцять. сімсот двадцять поділити на тридцять. Використовуємо прийом укрупнення. сімдесят два десятки поділити на три десятки. Найбільше число, яке ділиться націло на три, це число шістдесят. сімдесят два розкладаємо на шістдесят і дванадцять. шістдесят поділити на три – двадцять, а дванадцять поділити на три – чотири. двадцять додати чотири дорівнює двадцять чотири. вісімсот шістдесят поділити на двадцять. вісімдесят шість десятків поділити на два десятки. вісімдесят шість розкладаємо на вісімдесят і шість. вісімдесят поділити на два – сорок, а шість поділити на два – три. сорок додати три дорівнює сорок три. шістсот сорок поділити на сорок. шістдесят чотири десятки поділити на чотири десятки. Найбільше число, яке ділиться націло на чотири, це число сорок. Число шістдесят чотири ми розкладаємо на сорок і двадцять чотири. сорок поділити на чотири – десять, а двадцять чотири поділити на чотири – шість. десять додати шість дорівнює шістнадцять. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Використовуй прийом укрупнення розрядних одиниць під час обчислення. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Знайди значення часток способом добору. Це завдання номер чотири. Вирази записуємо в зошит. шістсот поділити на двісті. Випробуємо число два. два треба помножити на двісті. Правильно, це буде дорівнювати чотириста. І нам число два не підходить. Перевіряємо число три. три помножити на двісті. Це дорівнює шістсот. Число три нам підходить, адже шістсот поділити на двісті дорівнює трьом. п'ятсот вісімдесят поділити на двісті дев'яносто. Перевіряємо число два. Нам потрібно два помножити на двісті дев'яносто. Спочатку ми два помножимо на двісті, це дорівнює чотириста, а два помножити на дев'яносто дорівнює сто вісімдесят. чотириста додати сто вісімдесят дорівнює п'ятсот вісімдесят. Отже, число два нам підходить. п'ятсот вісімдесят поділити на двісті дев'яносто дорівнює два. триста сорок поділити на сто сімдесят. Перевіряємо число два. два треба помножити на сто сімдесят. два помножити на сто – двісті. І два помножити на сімдесят – сто сорок. двісті додати сто сорок дорівнює триста сорок. Число два нам підходить. триста сорок поділити на сто сімдесят дорівнює два. сімсот двадцять поділити на триста шістдесят. Випробуємо число два. Нам потрібно два помножити на триста шістдесят. два помножити на триста – шістсот, а два помножити на шістдесят – сто двадцять. шістсот додати сто двадцять дорівнює сімсот двадцять. Отже, число два нам підходить. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно.
У кожному стовпчику знайди значення першої частки способом добору. вісімсот десять поділити на двісті сімдесят. Випробуємо число два. два помножити на двісті сімдесят. Нам потрібно два помножити на двісті, а потім два помножити на сімдесят. два помножити на двісті – чотириста, а два помножити на сімдесят – сто сорок. чотириста додати сто сорок дорівнює п'ятсот сорок. Число два нам не підходить. Перевіряємо число три. три помножити на двісті сімдесят. три помножити на двісті – шістсот, а три помножити на сімдесят – двісті десять. шістсот додати двісті десять дорівнює вісімсот десять. Отже, число три нам підходить. вісімсот десять поділити на двісті сімдесят дорівнює трьом. А чи можна міркувати так само, щоб знайти значення другої частки? вісімдесят один поділити на двадцять сім. Дійсно можна міркувати. А чи потрібно при діленні на двоцифрове число випробувати всі числа, починаючи з числа два? Ні, нам не потрібно випробувати всі числа, адже щойно ми з вами дізналися. Давайте перевіримо число три. Нам треба три помножити на двадцять сім. три помножити на двадцять – шістдесят, а три помножити на сім – двадцять один. А шістдесят додати двадцять один дорівнює вісімдесят один. Ми отримали ділене вісімдесят один, значить число три нам підходить. Отже, вісімдесят один поділити на двадцять сім дорівнює три. Зверніть увагу, будь ласка, на ось цей вираз. Сьогодні на уроці ми знайомимось зі способом ділення на двоцифрове число. Це і є тема сьогоднішнього уроку. Працюємо з наступним виразом. дев'ятсот шістдесят поділити на триста двадцять. Способом добору знаходимо частку чисел. Перевіряємо число два. Нам потрібно два помножити на триста двадцять. два помножити на триста – шістсот, а два помножити на двадцять – сорок. шістсот додати сорок дорівнює шістсот сорок. Число два нам не підходить. Перевіряємо число три. три помножити на триста двадцять. три помножити на триста – дев'ятсот, а три помножити на двадцять – шістдесят. дев'ятсот додати шістдесят дорівнює дев'ятсот шістдесят. Число три нам підходить, отже, дев'ятсот шістдесят поділити на триста двадцять дорівнює три.
Чи можна міркувати так само, щоб знайти значення другої частки? дев'яносто шість поділити на тридцять два. Дійсно, ми з вами вже з'ясували, що міркувати можна так само способом добору. І зверніть увагу, сьогодні на уроці ми якраз розглядаємо ділення таких видів виразів. Ділення на двоцифрове число. Чи потрібно при діленні на двоцифрове число випробувати всі числа, починаючи з числа два? Дійсно, нам не потрібно випробувати всі числа. Ми у попередньому діленні дізналися, що дев'ятсот шістдесят поділити на триста двадцять буде дорівнювати трьом. Давайте перевіримо число три. три помножити на тридцять два. три помножити на тридцять – дев'яносто, а три помножити на два – шість. дев'яносто додати шість дорівнює дев'яносто шість. Отже, число три нам підходить. Зверніть увагу, сьогодні на уроці ми розглядаємо ділення на двоцифрове число. Такі вирази ми будемо обчислювати так само, міркуючи, як і при діленні круглих чисел способом добору. Тамара вважає, що доцільно випробувати тільки числа, які при множенні на одиниці дільника дають результат, який закінчується одиницями діленого. Наприклад, при діленні вісімдесят один на двадцять сім слід шукати таке число, яке при множенні на сім дає число, що закінчується одиницею. Це число три. три помножити на сім дорівнює двадцять один. У числі двадцять один одна одиниця, і в числі вісімдесят один також є одна одиниця. Ось на що треба звертати увагу. Інших таких чисел немає, отже, доцільно випробувати тільки число три. У цьому полягає спосіб прикидки пробних цифр частки. У підручнику на сторінці сто восьмій є пам'ятка ділення на двоцифрове число. Зупини відео і попрацюй з цією пам'яткою самостійно.
Виконай ділення способом прикидки, міркуючи за пам'яткою. Вирази записуємо в зошит. п'ятдесят шість поділити на двадцять вісім. Нам потрібно знайти значення частки. Шукаю добором, використовуючи прикидку. Шукаю таке число, яке при множенні на одиниці дільника, а дільник у нас двадцять вісім і має вісім одиниць, дає результат, що закінчується одиницями діленого. І записую я це число. Перевірю число два. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. Число шістнадцять має шість одиниць, і число п'ятдесят шість також має шість одиниць. Перевіримо число два, чи підходить. Нам потрібно два помножити на двадцять вісім. два помножити на двадцять – сорок, а два помножити на вісім – шістнадцять. сорок додати шістнадцять дорівнює п'ятдесят шість. Отже, число два нам підходить. п'ятдесят шість поділити на двадцять вісім дорівнює два. дев'яносто два поділити на сорок шість. Шукаємо значення частки добором, використовуючи прикидку. Шукаю таке число, яке при множенні на одиниці дільника, тобто при множенні на шість, у результаті нам дасть число два в одиницях. Перевіряємо число два. два помножити на шість дорівнює дванадцять. Одиниці, дві одиниці. дванадцять має дві одиниці. Значить, перевіримо число два. два помножити на сорок шість. два помножити на сорок – вісімдесят, а два помножити на шість – дванадцять. вісімдесят додати дванадцять дорівнює дев'яносто два. Число два нам підходить. дев'яносто два поділити на сорок шість дорівнює два. сімдесят два поділити на вісімнадцять. Знаходимо значення частки, і ми його шукаємо добором. Використовуючи прикидку, нам потрібно число помножити на одиниці дільника, тобто помножити на вісім, і щоб дало в результаті одиниці діленого. Яке число ми можемо помножити на вісім, щоб в результаті одиниці отримати дві одиниці?
Це число чотири. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. Давайте перевіримо число чотири. Чи підходить? чотири помножити на вісімнадцять. чотири помножити на десять – сорок, а чотири на вісім – тридцять два. сорок додати тридцять два дорівнює сімдесят два. Отже, число чотири нам підходить. сімдесят два поділити на вісімнадцять дорівнює чотири. сто два поділити на тридцять чотири. І так, значення частки ми знаходимо способом добору, використовуючи прикидку. Нам потрібно число помножити на одиниці дільника, і в результаті ми повинні отримати одиниці діленого. Давайте перевіримо число три. три помножити на чотири. Дорівнює дванадцять. дванадцять має дві одиниці, і число сто два також має дві одиниці. Перевіримо число три. три помножити на тридцять чотири. три помножити на тридцять – дев'яносто, а три помножити на чотири – дванадцять. дев'яносто додати дванадцять дорівнює сто два. Отже, число три нам підходить. сто два поділити на тридцять чотири дорівнює трьом. Зупини відео і попрацюй самостійно з іншими виразами. Користуйся пам'яткою на сторінці сто восьмій. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.